Благодать вам та мир, дорогі у Христі Господі. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ, котра використовується вже, можна сказати, десятки тисяч років. А якщо були перед цими цивілізаціями якісь інші, то вони, напевно, її також використовували. І якщо ще будуть цивілізації, то вони, напевно, також будуть її використовувати. Це є сіль, розумієте? Зараз ми живемо в такому часі, де переважно в кожній великій хаті щонайменше один холодильник, а одна морозилка, ну і, а може бути кільканадцять холодильників в кожній кімнаті окремо, кожен тримає для себе, хтось на Кока-Колу, хтось на ще щось. Зараз сіль аж таких важливих речей, ну, не робить, як робила колись. Якщо би ви зі своїм будинком опинилися десь років так, далеко не треба, скажімо так, років е- тисячу назад, або в часи Ісуса Христа найкраще, ви би зрозуміли, що е, якщо ви зарізали ягня і ви його не спекли, не з'їли, то за два, е, навіть не за два дня, може за день воно або засмердиться, або зробиться з нього мумія. Не буде що їсти. Тобто його треба було засолити, щоб зберегти. Хто рибак, той розуміє прекрасно, е, що зробити ту тараньку чи що-небудь, вона так само сіль відіграє головну роль. Е, різали бика, чи дикарі вбивали мамонта колись там, чи ще щось. Всі збирали, йшли, збирали морську сіль, вони знали, що вона працює, і вона відігравала роль консерватора. Інакше без солі, ну, було би набагато трудніше. Не було так, що можна було, як колись вже тут вже, я чому не взяв сто років там чи двісті, бо люди вже брали в колодязі, мали посуди. Ну, в Римі ті посуди давно мали, в Римі ще давніше тим займалися, що клали в воду, там зберігали масло, там ще щось, м'яса зберігали в воді, бо на, на дні там була досить холодна вода, і при п'яти градусах вона там довше зберігалася. Так, ну, але уявіть собі, що ви у пустині Сахарі, і, і кожному треба мати коло хати бодай одну таку студню глибочезну, там на сорок метрів. А люди за криницю Якова е, пам'ятали е, і самаряни, що, що Яків дав своєму синові Йосипові, і самарянка пам'ятала, ходила там пити, і ізраїльтяни, і за криниці билися, і вбивали один одного, і повставали, ну, повставали смерті через самі криниці. Тобто криниців було мало. Розумієте, до чого я веду? До того, що е, коли у старі часи Господь виводив е, людей е, з, із е, Єгипту, куди зайшло, бодай же, якщо мене пам'ять не підводить, шістдесят сім душ, а вийшло звідтам через чотириста років, так їм, я вам скажу, було зле і погано, що вийшло їх аж два мільйони. Розумієте, ну, чорна біда їм там була. Чорна біда була. Україна зараз так панує, що вийшло п'ятдесят мільйонів, а вже лишилося тридцять. Розумієте? Дивіться, коли Бог наказав Мойсеєві робити, е, щоб Аарон і Левити, і ті всі первосвященники робили е, кадило, він давав такі речі: пахощі бальзаму, там був список у них тих пахощів, оних, хелбан і ладан чистий, очищений ладан. Це те, що все це діло йшло для кадила рівними частинами. І все це бралося, перетиралося, і сіллю солене, чисте освятиться і кадити перед е, Ельпней Гая, Яхве, перед лицем е, Божим. Е, хто Бог зразу попереджував, хто буде цю річ брати і нюхати. Тобто це е, вже говорилося про наркоманію. Втягуватися в то, то таку душу треба було просто стяти, вбивати. В інакших е, часах це було таке, ну, звичайно, там якесь попередження йому давалося, якщо він щось е, повторював, то, ну, якщо відпросився, а не відпросився, то відрубали голову, то й на тім амінь було. Е, бо Бог був дуже рівнивий до запашної жертви.
І потім Бог каже, що запашна жертва для Бога це є е, серце упокорене, е, душа любляча, е, душа е, зламана, прийшла під, під покори просити, оце є любов в очах Божих. А сам запах, е, він Богові був на те, що, наприклад, коли люди щось зробили погане, щоб Бог увійшов у добрий настрій і подарував людям милість. Бо ж ізраїльтяни, вони ж також вмирали, і не було ще тоді Ісуса Христа Спасителя. А коли левити кадили і люди вмирали, то Бог милостивіше дивився на всі ті речі і давав людям е, прощення. Старозаповітний Бог, не забувайте, що він не без Ісуса Христа. Бо ми Євангеліє Івана вчимо, і ми знаємо, що «ен архі хей о логос, кай е, о логос хей простон теон і теос хей о логос». Не і акай. Е, тобто на початку було слово, слово було у Бога, і Бог було слово. Кай о логос сарс егенато, і слово сталося тілом. І так далі. Розумієте? Але оце от слово, воно там було, на небі. І Христос був постійно. Коли я говорю, що Христос в Старому Заповіті, я не відділяю е, діла Отця від діла Сина і від діла Святого Духа. І ніколи нікому не раджу, бо Христос сказав е, Пилипові, а Пилип, щоб ви знали, це був такий е, Филип, це той, що е, Філіппос грецькою, той, що любить коней, його ім'я означає. І цей Филип, він був філософом, Христос любив з ним філософствувати, так як апостоли стверджують, що Христос після Івана е, е, любив, е, ну якщо, якщо брати як філософа, то е, напевно, що Филип був най, найрозумніший, і він собі дозволяв багато речей, навіть він сказав, покажи нам Отця. І він не впадав, Филип не впадав в такі речі, що е, не, не будеш там мене е, причащати, я не будеш мене мити, як Петро казав, бо це звичайні рибацькі слова такі, а я то не хочу, а я то не буду, а я то не піду, а я то, то не сюди, а я то не туди, а потім прийшло до розп'яття, а я теж не туди. Христос вертається йому у дорозі з Риму, коли він тікає, а він каже, куди ти йдеш, Господи, а я йду ще раз за тебе розпинатися.
Тоді він повертається і, ну, приймає мученицьку смерть. Розумієте, совість його докорила. Христос таки його допровадив до, ну, до того діла. Підтримав. Ну, ну, я не суджу його, Господи, не дай Боже, Царство Небесне, він святий апостол. Але Пилип, він був такий, що він, розумієте, от якраз у ньому була засолена та законсервована та вся філософія, і він вмів говорити з Ісусом Христом, і Христос любив з ним говорити. Розумієте, це людина була розумна. І він казав, покажи нам Отця і досить з нас. Взяли, побачили учні, а він Пилипа слухає, а ну давай, наштуркали його під беміхи, давай, шуруй там, питай, най нам покаже Отця. А Христос що каже, скільки я з вами, Пилипе, і ти не бачив мене? Чи ти не віриш, що Отець у мені, а я у Отці? Розумієте? Отже, коли був Христос, постійно був Христос. Коли були початки, початки були створені тоді, коли перед ними ще був Христос, перед початками. До початку всього. Була Божа любов Агапи, і вони собі е, існували Отець, Син і Святий Дух. Чи були ще такі другі планети, як Земля, там, чи е, десь там в других світах? Я думаю, що мільйони таких планет було. Нам тут, нас тут створили, нам тут показали, ми тут живемо, і нам треба свою землю пильнувати. А ми собі можемо вірити, що ми такі одні файні, мудрі, унікальні, а все решта навколо нас то такі плями якісь там собі на небі. Ну, розумієте, то для людей, котрих е, фантазії стає на два плюс два дорівнює п'ять. Розумієте? Щоб він там дофантазував, що два плюс два е, сумки, де в одній, ну там, якось там три хліба буде, там два, та й все, якось там п'ять можна нафантазувати, щось можна напридумувати. Але то не можна так собі думати, що не було, не було е, е, більше. То, то просто для мене то є, знаєте, ви подивіться, поїдьте в Індію на ті стовпи, на то все, що дотеперка, як воно то порізані ті кар'єри. Я навіть не вірю, що на землі ми перша цивілізація. Розумієте, це є моє вірування, я маю право то говорити. І повірте мені, що якщо Земля існує п'ять мільярдів, а ми живемо лише по якихось сто років, ну самі подумайте, куди воно, куди воно цей. Ну і скільки той бідний Христос мусив раз розпинатися, показувати людям кожен раз дорогу. То, ну, Другими словами, Христос каже своїм учням, Матвія п'ять, тринадцять, п'ятнадцять, ви сіль землі, обрані, е, ну тобто сіль землі, тобто обрані. Коли сіль землі звітріє, то чим насолити її? Непридатна та сіль, більше ніяк, як під ноги. Розумієте? Просто каже Христос, якщо сіль і звітріє. Дивіться, що е, мав на увазі, бо е, нам, ну, мені тут добре, у нас тут Домбровський кар'єр недалеко, і є така е, сіль, така е, кальцієва, чи ще якась там вона, та сіль, вона не солена, вона гірка. Вона така якби вивітрена, що, ну, немає смаку. І от Христос порівняв з тою сіллю, бо люди думають, як може сіль звітріти? Ну, але Христос порівняв приблизно з такою сіллю, котра просто як, ну, просто, ну, сіль, але вона не, не та сіль, що соли. Тобто якісь процеси на землі є, і вона там якось там через мільярди років чи через мільйони років увітріє. Ніхто там у нас і перетворює, там якось, то, ніхто того не розуміє. Але Христос ще раз використав, тому що Він сам сказав, що всяка жертва сіллю осолиться. Каже, ви сіль землі. Що це означає? Що ви вибрані. Люди у багатьох релігіях кажуть, що оці от люди то сіль нашої релігії, тобто то, що зберігає релігію. Що ще можна назвати сіль землі? Тіло і кров Христове на збереження, це є сіль землі. Сіль землі на спасіння. Хрещення Христове, це от сіль землі на спасіння. Добрі діла, що Христос каже, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Бога, хто на небі. Ніхто не ховає, не може сховатися місто, що є на горі, бо всі його будуть бачити. Розумієте? Щоб ви зрозуміли, Христос той приклад використав для того, що Він говорив про жертву. Коли Він був в Гефсиманському саді, ви можете побачити, що коли Він молився, з нього сходила що? Піт із е, кров'ю. А піт це що? Піт це виходить з людини сила. Сіль дає людині сили, і сама сіль, вона, ну, прогресує в людині, вона виходить всілякими шляхами через шкіру, і, і, і ну, по всілякому з людини виходить та сіль, і людина знову забирає, вона очищується в людині сила та соляна, і знову та сіль набирає сили, і знову дає нам, розумієте, отакво, якби, ну, нова сіль, нова сила. О, другими словами, наші нові добрі вчинки – це є наша нова християнська сила.
Щоб ви зрозуміли, дорогі в Христі Господі, бо не може людина думати про щось, е, постійно про щось земне, займатися іншими речами, тоді ця річ для нього стане сіллю. Е, Не може людина собі думати тільки про скарби на землі і служити, як то, мамоні, і думати про це, тому що це вже не, не буде та сіль, котру Христос дає, а це вже буде та сіль, котру дає диявол. Тобто ми вже, такі люди вже стануть, пере, пере, перейдуть на бік диявола і будуть там збирати, у них буде своя сіль. Колись я вам, я, я казав, що я люблю подавати приклади, і розкажу вам, як у мене було видіння, і це одне з найгірших моїх видінь. Я пробуджувався три рази, і воно мені повторювалося. Я зрозумів, що це видіння від, від Бога. Колись я трошки так був впав в гріх. Для когось то було б нормальне, звичайне життя, хтось на то не звертає увагу, хтось так ціле, ціле життя і проживе, і він навіть не подумає, що взагалі гріх. А для мене то був гріх, і совість мене мучила. І от я впав в таке видіння, що я е, зійшов під землю. Я думаю, Господи, я, я, я знаю, що якщо я весні йду до гори, по сходах піднімаюся, то другим разом вам колись розкажу. А коли йду вниз, то я знаю, Боже, я впав, я зробив якийсь гріх, я, е, я зробив е, щось погане, щось віра мені не, не, не дозволяє, щось десь я зробив зле. І я зійшов е, в таку яму, де нікого не було, душі не було. Я розбуджувався, все одно я опинювався назад. Я три чи чотири рази будився, я опинювався в тій ямі, і там була сіль. І я попробував ту сіль, вона солена. Я думаю, ого, тут уже все, води нема, нічого нема, то вже треба ту воду всю, що в собі є, я навіть не знаю, як то буде. А так думаю, Боже, та я розумію, що то я щось зле зробив, і я неправильно, е, я, і бо я розумію, що то видіння, я розумію, що то сон, бо я вже три рази будився, що я щось зле зробив, що в мене була якась погана або проповідь, ну не проповідь погана, а, а, а було, що проповіді не було, або не було молитви якоїсь, щось десь я наліпив. Е, і Я почав просити Бога, е, кажу: Господи, я каюся в своїх гріхах, покажи мені сходи, я вийду з цієї ями, допоможи мені, і я е, вийду і вийду на сонце, і, і я тобі буду служити. І якось е, вийшли е, два чоловіка, подали мені руки, відкрили мені е, двері на сонце, і я вийшов, і я Богові дякував, і виправлявся. Ну, виправлявся я, до багатьох речей дійшло в моєму життю. Хочу вам сказати, буде колись в мене проповідь про суботу. Я вважаю, що чому, бо кажуть, що от субота була проповідь, бо сіль, воно дуже багато солі стосується збереження Слова Божого. Розумієте? Чому Бог не судив тих, хто збиралися в перший день у неділю? Вони збиралися коло Божого Слова, вони збиралися на проповідь Слова. Але Христос каже, жодна йота в законі не переміниться, аж не прийде кінець світу. А раз, два, третя заповідь. Захар ет йом гашабат. Пам'ятай день суботній. Хто має ім'я Захар, то знаєте, що, що, що це цей е, пам'ять. Ну, пам'ятайте день суботній. І я думаю, що правильніше би було, коли би церкви перейшли на суботу. Чому москалі руйнували єврейську віру, бо виганяли їх на суботник. Вони е, старалися не йти на суботник, навіть я з природи, я ненавидів той суботник, я ніколи, навіть в школі, я в школі з кожного суботника втікав. Тому що то для мене було неправильно. Мій тато все критикував, казав, що на суботник збираються руські голуби миру, а то о, ворони. <laughs> Розумієте, тато каже, то голуби миру, бо ну, він жартувати любив і вмів, що тепер любив і вміє. Каже, вони в робочій формі. Ну. Так що, е, розумієте, держава пхає нам свою сіль. Е, люба держава. Давайте податки, давайте то, давайте сьо, давайте все. Вони, ми, ми тут сіль землі. Ми, нам давайте по мільйонові гривнів зарплату на місяць, ми будемо вам ліпити штрафи по е, п'ять тисяч доларів, аби вам мало не було. Як ні, то будемо вас в тюрму садити. А люди, так, так, давайте ми ще за вас проголосуємо ще раз. Ну, люди, майте трохи тої соли в голові. Розумієте? Будуть вибори, думайте, що ви робите на другий раз. Не слухайте, я, ну, часами я є е, дещо можна, якщо б він був у мирний час, ви знаєте, про кого йде мова, але ще би не було ще того другого, про кого йде мова.
То, якби оту сіль офісну відділити і викинути під ноги, і прийшов би мирний час, якби Зеленський приніс мирний час, то він би дійсно став солив України. О, розумієте? Воно би нас так стосувалося, як християн. Але чим раз тим більше я бачу, що воно туди не йде. Ну, це вже таке, це мій, мій такий експронт е, у бік політики, як людини, ну, котра живе в державі, другими словами. Дорогі Христі, все-таки вертаємося ми до, до того, що Христос каже, всяка жертва має бути сіллю посолена. Ви, коли йдете на Пасху, несете свої е, кошечки, то ви маєте сіль свячену. І знаєте, що свячена сіль, вона е, працює на освячення домівки. Тому е, свячена сіль – це є велика річ. Е, тримати її в хаті треба мати завжди. Завжди, щоб вона була схована від е, поганих слів, від матюків, від, від криків, від бійок. Файно в такі якісь такі банці, що та як вода свячена, щоб вона була через п'ятнадцять, та як в церкві вона зберігається, тіло і кров, облатки, одна скринька, друга, третя, четверта, щоб не було чути слів поганих, не було думок поганих чути. Тоді та вода і та сіль, вона буде зберігатися. І вона вам тоді буде освячувати вас, коли ви собі їду файно посолили, то вона вас очищує. Розумієте? Ну, теж сіль не треба зловживати, бо зробите з себе тараньку, як будете забагато соли їсти. І в кістках буде сіль, і всюди буде сіль, то теж недобре. Людину і хлібом можна напхати, е, так що вона наїсться так, що е, ну, піде на то місце, де два на метр. Розумієте, все має бути в нормі. Лише не буває забагато проповідування Євангелії, не буває забагато проповідування Христової праведності і не буває забагато пробування в Слові Божому. Дорогі Христі, ще раз е- вітаю вас всіх, дякую, хто є на моєму каналі. Хто новий, прошу підписатися, побачити, що багато розумних речей ви зрозумієте. Всі мудрі речі я стараюся подавати розумно, по-простому. Бо добре каже та технологія Філіпса, що все просте, все геніальне, то воно просте. От розумієте? Так само я стараюся, щоб ви зрозуміли. Маю свій приклад, я вам подаю. Маю якесь своє видіння, я вам його розкажу, щоб ви зрозуміли, як воно. Як мені сказали, а лишіть його там, най він там буде в тій ямі. Ми його тут закриємо. Знаєте, як я, я знаю, що мені сниться, я знаю, що я зараз розбуджуся, я то все прекрасно розумію, але я знаю, що я щось нагрішив, що я щось зробив погане.
Розумієте? Тримайтеся так, щоб до такого ступеня не доходили, бо то дуже погана річ. Бо, не дай Боже, якась станеться з вами біда, чи станеться з вами щось зле, і ви помрете в такій поганій ситуації. Ну, розумієте, то де той прийде забирати вашу душу, котрого там є інакша сіль. І буде тоді ваша сіль йти і, і нищити християн. От того остерігайтеся, тримайтеся Христової жертви, тої, що сам себе осолив своїм потом і, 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 і кров'ю, і дав нам свою тіло кров на відпущення гріхів. Тримайтеся е, добрих діл, ті, що Христос заповідував, щоб ви світилися як обрані Божі. І тримайтеся стежок праведності Христової, хай Бог благословить вас усіх. Слава Ісусу Христу! Миру всім і перемоги Україні!